У Росії заявили, що знайшли на місці падіння літака Іл-76 чорні скриньки і почали їх розшифровувати. За словами російської сторони, обидва бортові самописці збитого літака доставили у військову лабораторію до Москви. Українська розвідка каже про необхідність створити міжнародну комісію для з'ясування причин падіння літака. Але Росія відкидає можливість роботи такої комісії. В ООН заявили, що не можуть перевірити присутність українських військовополонених у збитому літаку Іл-76. Також вони не можуть з'ясувати обставини його падіння.
ООН не в змозі перевірити ці повідомлення або обставини катастрофи. Очевидно те, що інцидент стався в контексті вторгнення Росії в Україну та війни, що триває.
Про перевезення військовополонених російська сторона повинна була повідомити Міжнародний комітет Червоного Хреста, розповів в ефірі Радіо Свобода уповноважений з прав людини в Україні Дмитро Лубінець. Він додає, що українська сторона досі так і не отримала офіційних списків полонених, які, як стверджує російська сторона, нібито загинули на борту літака. А у списку, який опублікувала Симонян, є багато неточностей.
Права військовополонених Збройних сил України, які знаходяться під захистом згідно Женевської конвенції, повинні бути під захистом там всіх інституцій, які захищають права людини на території Російської Федерації. Це в тому числі міжнародні інституції. Я зараз маю на увазі в першу чергу Міжнародний комітет Червоного Хреста. Реакції з її боку я не бачив публічної і непублічної. Офіційно я звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста, бо знову ж таки, згідно статті 46 Женевської конвенції, відповідальність за життя, здоров'я військовополонених несе країна, яка тримає їх в полоні. Отже, в цьому випадку повна відповідальність лежить на Російській Федерації за життя, здоров'я українських військовополонених. До моменту, поки не буде проведений обмін військовополонених, Російська Федерація зобов'язана робити все, щоб вони залишались там живі, здорові.
А от представник ГУР Андрій Юсов розповів, що у день падіння Іл-76 мав відбутися найбільший за історію повномасштабної війни обмін полоненими. Точну кількість людей на обмін він відмовився називати. Юсов додав, що ГУР не коментуватиме опублікованих російськими пропагандистами списків полонених. Як повідомлялося, вранці 24 січня під російським Білгородом впав літак Іл-76, на борту якого, за повідомленнями російських ЗМІ, могли перебувати українські військовополонені. Утім, жодних підтверджень цієї інформації наразі немає.